Друзі, доброго дня! Ось ми продовжуємо говорити про BMW 7 серії представницького класу. Ви, будь ласка, не придирайтесь сильно до слів, бо я читаю це все, так би мовити, все з голови. Можливо, десь помиляюся, ну то така справа. Так що прошу поставити з розумінням. І ціль, яка оцих моїх відео, щоб багато людей зрозуміло, що круто і, так би мовити, красиво їздити на гарних автомобілях. Для того не потрібно мати десятки тисяч доларів, там 20 тисяч доларів, 30 тисяч доларів, щоб купити там собі якусь Теслу. Достатньо мати хоча б там пару тисяч баксів і можна собі придбати класну машину і представницького класу, так би мовити, і гарно виглядати. Ось подивіться, BMW 7 серії, дивіться, їх є 7 поколінь. 7 поколінь. Друге, третє покоління ми розглядали на попередньому відео. Зараз подивимося про четверте покоління. Я в цій машині четверте покоління, це кузов Е60, E65 кузов, E66. Я вам скажу так, я в цій машині також їздив і я говорю, це просто бомбезніша машина. Ні одна Тесла біля неї навіть не стояла. По-перше, важка, величезна представницька тачка. Та вона бере багато, так би мовити, бензини на 100 кілометрів. Можливо, і 15 літрів, якщо так під тапок давати, десь 3,5 літра, 4-літровий двигун. А в мого знайомого, якщо не помиляюсь, там десь до 3 літрів двигун. Він казав, десь 11 літрів, 12 по місту. Але, каже, так акуратно їздить, в натяжечку, спокійно, ну, дуже-дуже акуратно. Більше 100 кілометрів, каже, не їде. 100 кілометрів крейсерська швидкість в нього між містами. Там сюди-туди, десь по області, по Львівській поїздити. Ось можна так прочитати трошечки про неї з 2001 по 2008 рік. А, і ще він говорив, що лиє туди і високоякісний бензин на ОККО або на ВОГу заправляється преміум пульс. І каже, тфу-тфу-тфу, ніяких проблем таких суттєвих не було. І масло постійно якісно міняє. Все, ями об'їжджає і не ганяє. Більше 100 кілометрів не їздить. Бо я так само про це говорю завжди. Їдеш 180, рахуй все. Масляне голодання, двигун буде без масла, задіри на циліндрах. Плюс до того вкладиші там ті внизу в піддоні повилітають, попроскальзують на цьому, на колінвалі, розумієте. І зверху що там може бути? Та й багато чого може бути. І цеп може відламатися, розтягнутися. Коротше, 180-160 нікому не раджу їздити. Тільки до 100 кілометрів. Хочете поганяти, йдіть на картинг і ганяйте собі. 500 гривень дайте і ганяйте. Ось подивіться, значить, цей вигляд цієї машини.
І давайте подивимося, що нам пропонує Авторія по низу ринку, щоби, так би мовити, ми глянули, скільки вони коштують. Бо я сьогодні дивився відео, у нас огляд є на нашому автобазарі. Ну що, пройшовся хлопчина, показав одне Audi, одне BMW якесь, яке з Штатів приїхало, також не розумію такого, за 6 тисяч кілометрів гнати автомобілем BMW. Ну, я розумію, там пробіги не скручені, ну, така справа. Пробіг скручений, не скручений, а за рахунок цього там переплата, можливо, там в 1000, в 2000 доларів, поки там перевезти. Це 6 тисяч кілометрів вона їде на цьому, на кораблі. Ну, ужас просто. Потім Audi, кажу, Renault якесь стоїть, Hyundai, Kia. Ну, як вибрати собі автомобіль? Очі розбігаються прямо. Там ціна така, там ціна 30 тисяч доларів, там ціна 20 тисяч доларів. Таке враження, що ми живемо в якомусь Ліхтенштейні, де кожен, знаєте, витягне відразу двадцятку, тридцятку баксів доларів і купить машину. Ну, такі, ну, просто ужасні ціни. От я дивився, кажу, сьогодні огляд. В общем, дивимося на цю машинку, собі цільове. Ось як вона виглядає, подивіться. Зараз я про неї розкажу. Ви подивіться, який вигляд. Фари ці. Ось який салончик, гляньте, як збоку виглядає, ззаду який вигляд. Це по низу ринку я вже підготував собі трошечки, дивіться. Коробка автомат. Ось подивіться, яка панель. Ось і можна почитати, що про неї говорять. Значить, 2000... Дивіться, я ще хочу сказати так, це є 65-й кузов. Ось бачите, зліва написано. Вона виготовлялася з 2001 по 2008 рік. Але що парадоксально, я прочитав в Вікіпедії, що журнал Time назвав цей автомобіль один з 50 найгірших автомобілів усіх часів. Я просто цього не розумію. Проте він став найбільш продаваємим BMW 7 серії за весь час в періоді виробництва. Тобто, я хочу сказати, що думки людей відрізняються. Хтось вважає так, хтось вважає так. Журнал Time – це також не простий такий журнал, але назвав найгіршим автомобілем. Ну, я скажу так, мені цей автомобіль дуже подобається. Єдине, я шкодую, що немає універсалу. Цього і попереднього, є 38-го, є 32-го, що я показував. Ось, подивіться, що про неї. Це 3,6 літра, ось, бачите, 3,6 літра. На повному ходу, в належному стані, на свій вік, наявні сліди експлуатації, продаж терміновий. ТТ, 3,6 літра, синій металік. Подивіться, він продає його за 400.
Ну, яка Тесла десь лежала поряд з автомобілем за 400, добре, нехай цей автомобіль навіть бере 15 літрів на 100 кілометрів по місту, нехай бере. Але якщо в мене от також знайомий там через цей купив Теслу, був 2 роки назад за 30 тисяч доларів, а зараз ця його Тесла коштує вже 15, це Тесла тройка. Тобто Тесла впала в ціні за 3-4 роки на 10-15 тисяч доларів. Уявіть собі, на 400 тисяч гривень це 10 тисяч доларів. Скільки можна бензини купити і їздити на цьому автомобілі? А цей автомобіль як коштував 400, там 3900, то він так і буде коштувати і через 3 роки так само 3900, розумієте? Ось такий автомобіль, це я знайшов по низу ринку, бачите, 415 тисяч кілометрів пробіг, та, ну, великий пробіг, я тут не спорю, тому не треба гасати. А так як двигуни тут ідуть, я чув десь мільйонники, тобто воно ще буде їздити і їздити. Скільки б ти тут не скрутив того, так би мовити, спідометра, хоч 200 тут скрутив, все одно то видно, що машина більше 500 проїхала. Тому я навіть, можливо, б і не вірив, бо що 415, ну тут Бог з ним. Ось сімерка, це є 38, і ось, подивіться, 4700, так само Хмельницький. Оця є 36, подивіться, ще є ще 65, подивіться, як вона тут виглядає. Ось ви подивіться, який вигляд. Я кажу, я їздив в цій машині, салон там, ну, просто бомбезніший. От 4 тисячі доларів, і ви маєте просто незабуваєму машину. Навіть в цю машину сідаєш, розумієте, як той казав, що в Теслу сідаєш, таке враження, що дехто, хтось тебе надурив. Ну, це така точка зору. Тут взагалі, тут просто ти відчуваєш себе. От. От бачите, тут 260, 240, 220 вона може поїхати, 180, 160, 120. Тобто, якщо є така приказка, що якщо спідометр стоїть вертикально, це ніби така крейсерська швидкість автомобіля. А отут приблизно 120-140. Ну, я кажу, на ній, на цій машині, так само, як мої знайомі, не треба їздити більше 100. Все, 100, нормальна швидкість, можна чухати і чухати, так би мовити. Дивіться, який салон. Та, трошечки салон, видно, що БУ, так би мовити, але все одно. Розумієте, шановні друзі, я вам скажу, дивіться, скільки тут місця. Сімерочка, яка класна. Це об'єм 4,4. Ця машина, можливо, трошки більше їсть. Тут спору немає. Продається авто в гарному стані, недавно зроблено капітальний ремонт, проблем немає, сів, поїхав. Так, тобто я кажу, тут, можливо, вона більше їсть, але на Вікіпедії є табличка, скільки вона бере. Можливо, і неправильна табличка. Тут показано, що 4,4 літра по бензину Зараз я два слова скажу відразу. 4,4 літра по бензину. Написано, дивіться, бере ну, змішаний от 740 написано, 4-літрова, 10 літрів ніби, змішаний цикл. От. Правда, неправда, не буду говорити. Найбільше бере 760, це 6-літрова, вона бере 13-13,7 літра на 100 кілометрів. При вазі, снаряженій вазі в 2 тони, в 2200 навіть, розумієте? І розгін від 0 до 100, ну, 7 секунд, 6 секунд, 4,5 літра, 6 секунд, 6-літрова 5 секунд. Ну, так само, як Тесла. Тесла 4 секунди, добре, 3 секунди. Тобто, ну, звичайно, тут, якщо в тапок дати, то тут відразу пів відра бензина піде за ці 5 секунд. Але кажу, динаміка також тут класна. V12 двигун стоїть з прямим впирском. Напевно, дуже-дуже він, звісно, хоче гарний бензин, тому, кажу, майте на увазі. Ось 4700, Березань, Київська область, така сама 4,4. От тут затисалася 38, напевно, в доброму стані. В общем, шановні друзі, ви зрозуміли, що є такий ще автомобіль, є 65-й кузов. Багато про них хто знає, люди, можливо, хтось не знає, але майте на увазі. А, і давайте глянемо поверху ринку. А, поверху ринку ми вже дивилися. Давайте ми глянемо наступний автомобіль від 2007 року, там і йшли вони F-ки. Ще глянемо F-ку, чи окремо зробити відео, я навіть не знаю. Можливо, я на наступний раз зроблю відео F-ки. Це кузов F. От подивіться, будь ласка, F01, F02. Я, можливо, в майбутньому покажу її. Або зараз показати, в принципі, тут така справа. Нема тут теж таких якихось. Ну, вона вже дорожча, вона вже дорожча, вона вже дорожча йде, звичайно. От 10 тисяч доларів. Сімерка також, бачите, тут пишуть 600 тисяч пробігу, дизель. Сімерка також 10 тисяч доларів, 9900, от вона так і не падає. Не ледве перетнула 10-тисячну позначку. Ось, оця F01, F02, кузов F, кажуть, так, F, F, F. Бачите, вона така, як ця, є 65, але трошечки, ну, навіть, бачите, навіть вона схожа трошки. Але, так би мовити, ну, схожа, схожа, бачите, схожа. Ось навіть в салоні така схожа, але це новіша модель, ніби, новіша. Це вже яке покоління там говорив? Це було четверте покоління.
А F в нас вже виходить п'яте покоління. Так, п'яте покоління, насправді так воно і є. Ось подивіться, п'яте, четверте покоління. Дивились, це п'яте покоління F. Ось який гарний вигляд. Ну, це вже така справа на любителя. 10 тисяч доларів, мені здається, це трошки височенька ціна. Ми завжди дивимося на такий, би мовити, низ ринку прості машини, а не всякі такі пантові. Ось десяточка, бачите, така вона. От, ну все, дякую вам за увагу, так би мовити. Оце, це, і от тут можна подивитися. А оцю, що я показав, це от F, F01, F02, це кузов. Мається на увазі, це є п'яте покоління. Потім шосте, чекайте, це четверте, та, це четверте. Ні, F то п'яте. Все, дякую за увагу, ставте лайки. Потім ще, можливо, я в F краще гляну. Все, до побачення.